Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, сьогодні ми з вами завітаємо в село, де жили наші бабусі та дідусі. А завітаємо для того, щоб ближче познайомитись з українською хатою. Діти, а де ми з вами живемо? Правильно, ми живемо в Україні. А ви знаєте, як виглядає наша українська хатка? Знаєте? Ні. Це тому, що зараз всі живуть в квартирах, так? А раніше наші дідусі та бабусі жили в звичайних хатинках. Вам цікаво, в яких же хатинках жили наші бабусі? Отже, слухайте.
Хати в Україні здебільшого були білими, мазаними, лише в деяких західних областях їх фарбували у жовті та блакитні кольори. Хата мала велику, як от наша, світлицю і кухню, сіни, комору та ганок. Двері огороджували дерев'яним парканом або тином. Були і брами, ворота. У дворі хлів, стайня, льох, комори. На тину на кілочках сушилися глечики, горщики. Українську хату прикрашали вишитими рушниками, килимами, веретами, коцами, ліжниками, ряднами. У хаті були довгі лави та ослінчики. Лава мала значне функціональне навантаження. На ній сиділи гості та члени сім'ї, вночі на ній спали. В кожній хаті була українська варочна піч, де і хліб випікали, а взимку біля неї дідусі й бабусі зігрівалися.
А зараз послухайте вірш Лесі Українки «На зеленому горбочку» та дізнайтеся про українську хату ще більше. А слухати та запам'ятовувати вірш будемо за допомогою мнемотаблиці. Отже, починаймо.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати.
І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Діти, де ж знаходиться хатинка у вірші? Правильно, на зеленому горбочку у вишневому садочку. Як автор говорить про хатинку? Яка вона була? Так, маленька. А з ким порівнюється? Молодці, з маленькою дитиною, яка притулилася до своєї матері. Хто прийшов до хатинки в гості і звеселив її? Правильно, сонечко. А зараз давайте ще раз послухаємо цей вірш для того, щоб краще його запам'ятати.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Молодці! Сьогодні ми з вами поговорили про українську хату та вивчили вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку». Ви гарно попрацювали, і я чекаю відео від вас. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.